Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас такий вітер дуже-дуже сильний, і я намагаюся знайти момент, коли він трішки вчухне, щоб з вами привітатися. Зараз іду на базар, хочу купити щось на салатик е- і м, хочу зварити зелений борщ. Але подивлюсь, що там буде, який борщ буде, а можливо він буде з молодої капусти. То буду дивитися, які продукти мені сподобаються, те буду купувати. Бо інколи плануєш, плануєш, а потім приходиш на щось, подивився, о, тут наче краще. От. І готуєш зовсім інше. Дивлюсь, у нас огірки подешевшали. А давайте мені пів кіло за сімдесят.
Тобі невеличких отаких?
Поки.
Чи трошки більшеньких?
Та й всі, всі підряд.
Отак идет. Полкило?
Так. А це рожеві, так?
Да, рожевий, да.
А яку ціну вони?
сто восемьдесят. А вот цена где-то была.
Ага, загубилась ваша ціна. А такі дев'яносто.
А там, а, ось він.
Ага.
Ось.
Ну, смачний я брала.
Да.
Смачний. А я дивлюсь, полуниця це наша чи наша?
Наша, наша Никополь, а это идет Могилев. Да.
А яку ціну? Не знаєте?
Ой, я не знаю, чесно. На тридцять шість гривень.
Там чоловік. Добре, давайте. Ой. А в яку ціну полуниця? сто кілограм, так? А звідкіля це? Це наше, так? Да? Ага. А я питаю, це наша полуниця, звідкіля вона? Він каже, так, наша, з ка пе ка. Я зараз йду собі і голову ламаю. Знайоме щось, наше ка пе ка. Наше ка пе ка. Начебто я про це знала, але... Ой, морока, які квіти чудові. Що сьогодні базар у нас якось не дуже, ну сьогодні вівторок після Великдня. В м'ясний зайшла, хотіла там ребра взяти на борщик. Там немає вибору, і людей майже немає, і буряка немає. Розсади багато, і там люди є. А так, щось не дуже сьогодні базар. Якщо не буде морозу, у нас вишня буде. Я обожнюю вишню і буду закривати варення. Обов'язково.
Тільки що подзвонила до знайомої, вона живе в селі. Е, і я завжди, у мене такий орієнтир, якщо я подзвоню до Лілії і питаю: Ліля, що там, чи вже час, чи ще зарано стосовно полуниці. А вона каже: Тань, ну я не знаю, як хто вирощує, але у мене під парниками, боже, у нас такий вітер, капець. Каже, пробачте, у мене під парниками вже є, онуки вже їдять. Ну, я ще не купувала, трішки пізніше. І бачила там в іншому місці по дев'яносто гривень була полуниця. І ще, мої дорогенькі, у мене є до вас таке прохання. Е, я деякі речі не розумію, але потрібна ваша допомога. Аналітика каналу у мене показує, що п'ятдесят відсотків людей дивляться мене без підписок. Я не розумію, чому люди підписуються і не дивляться, а ті, хто не підписується, вони дивляться. Можливо, це щось там таке, щось не то. Тому, будь ласка, мені потрібна зараз ваша активність. Хто не підписаний на канал, підпишіться, будь ласка. Поставте вподобайку і напишіть будь-який коментар. Хоча б привіт. І звідкіля ви. Мені ж теж цікаво почитати, звідкіля ви. Але деякі події, які були раніше, вони трішки мій канал так затупили. Не буду казати, що і як. Розраховуємо тільки на себе, і я впевнена в вас, що ви мені допоможете вивести мій канал трішки на той рівень, на який він мав би бути. Я зараз кажу за рекомендований, тому що інколи де я щось скажу, комусь це не подобається, і відео йде в тіньовий бан. І стосовно канал немає розвитку, а я вперта, ви в мене такі самі, я на вас розраховую, тому, будь ласка, будь-який коментар, вподобайка, і хто не підписан, будь ласка, підписуйтесь. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Я вам буду дуже вдячна. Я не кажу завжди ці речі, але зараз я бачу по аналітиці каналу, або закривай, або щось роби, а хто тобі не допоможе, як твої справжні друзі, мої дорогенькі.
Ой, як же воно гарно. І сквер в акації, яка зараз квітне, і ти йдеш, і такі аромати. Я не знаю, як вам передати ці аромати, але це щось неймовірно. Зараз ще зайду в Епіцентр, потрібно подивитися буде миючий засіб. Ну, куди його перебігати, ото червоний? Люди добрі. Декілька секунд, вісімнадцять на даний момент. Ну, це не варто вашого життя для того, щоб оце так... Ой. Це зараз пригадала мою матусю, яка мені колись сказала, що Таня, витримка – це частина успіху. І ще її порада була, я забула, але інколи згадую, то і вам про це кажу. Яка б не була ситуація в житті, завжди тримай рівно спину. Тоді ти в собі впевнена, тебе люди так сприймають, і кровообіг в судинах поліпшується. Ну так, так, все, пішли в Епіцентр. Знаєте, що я дивлюсь? Я не знаю, де його дивитися, мабуть, не тут. Рідке мило для рук. Тому що я вам вже казала, що я... О, мабуть, тут. Що я перейшла на брусочки, але я розумію, що воно дуже сушить руки. Тому рідке мило мені б не завадило. Дав не хочу. Вибір тут невеликий. Треба подивитися на сайті. Таке мило я купувала, дуже сушить руки. Ось таке. Не знаю. Тут немає вибору. Ні. Може, на розетці подивлюся. Що тут ще? Таке-сяке, таке-сяке. Акції на губки. Ні, дівчата. Те, що мені потрібно. О, а я зараз можу вам підняти настрій. Знаєте, як і чим? Зараз, зараз. Якщо я це побачу. Я коли шукала собі щітку, дівчата, я зайшла в Епіцентр, а де вони тут? І побачила ось такі щітки. І думаю, о, куплю. вісімдесят чотири гривні, вони металеві. Я б той кахель подерла просто так, не дочитала, що вони металеві.
О, та будь-що можна <clears throat> подерти металевою щіткою. Це, як я кажу, інколи дещо не за призначенням. О, і акції на перволь сто сімдесят чотири гривні. Скільки там літр, мабуть. Так, все добре, мої дорогенькі. Пішли. А, а тут тільки гель для душу. А, до речі, я колись брала гель для душу і було замість миття рук. Та то і нормально. Фа зі знижкою шістдесят сім гривень. От. Тому так все. Ходити, щоб дивитися, ото якби то втиця, я не хочу. Буду йти вже додому. Буряка не купила, не було, м'я-, ребра не купила, не було. Ну, нічого. Оце ж я кажу, не завжди буває те, що ти плануєш. Планувала купити ребра і все. Нема сьогодні на базарі. В магазині. Я хотіла у бабусь купити отой квашений буряк. Але бабусь не було з тим буряком. Тому, думаю, та наступного разу. Нічого страшного. Пух! Фу! Вітер, пух! Яка краса навколо нас. Ого! Тільки що зустріла знайому, е, і вона каже: Тань, для неї було відкриття, знаєте що? Ну, зараз те і вітер, і все дуже якось губи пересихають. І думаю, ну що його такого, ну що його робити? Нічого такого не було, а у неї був корейський такий нічна маска для губ або щось там, коротше, для губ. І каже, закінчився у мене. Каже, дивлюсь, у малої є дитяча косметика, олійка для губ. Саме олійка для губ. І, ну, а що робити? Взяла, каже, намалювалася. По-перше, як гарно блищить на губах, а по-друге, каже, такий ефект просто вау. Каже, хочеш, спробуй. Ні, в мене там є бальзам для губ, мені не потрібно, але я думаю, потрібно ж своїм сказати. У кого там із онуків або у дітей є олійка, саме олійка для губ, то спробуйте. Це зараз йду і думаю, то може вітер позбиває з тополі цей пух, <laughs> і він не так рясно буде.
А колись таке вже було. А, так пух був, просто вже неможливо було ходити по вулиці. Е, і потім пішов дуже сильний дощ, вітер, і він позбивав то все, і на ранок таке щастя було. То може це трішки. Ні, у нас пух тільки починається. Але це таке діло. <laughs> Ну, треба ж якось здувати. Так, зайшла в Варус. Я такого ще не бачила. Дівчата, дивіться, я завжди думала, от ковбаски робити, робити, а в чому їх робити? Натуральна ковбасна оболонка і термін придатності навіть є, коштує шістдесят три п'ятдесят. Ні, я розумію, воно щось там таке дрібне-дрібне. <laughs> Нічого собі. Це, не знаю, показую, що воно є. Купувати не буду, але буду знати. І навіть термін придатності. Розумієте? А, виготовлено двадцять дев'ятого березня, а термін придатності треба тут читати. О! А я хотіла сьогодні ще котлет. Прийшла за фаршем. Щось я сьогодні хочу те, чого немає, розумієте? Я хотіла взяти курячий фарш і зробити котлети. А фаршу немає. <clears throat> Грудка вже надоїла, свинину ми якось не дуже. Там є он фарш, ну знижка двадцять п'ять відсотків. Ні, я такий вже не хочу. Оце після Великдня, вівторок, всі понаїдалися, мабуть. Ну і добре, значить, не голодні. Оце я стала дивлюся, чи така оболонка, що я вам тільки що показувала, е, як, як оце тут. Чи така, чи не така.
Замовлень, прохання підійти до адміністратора.
Ну, не знаю. У нас такий вітер, що навіть гілки вже е, під ноги треба обережно ходити.
Отож треба таку щось.
Бачите, який у нас вітер? Ух ти, яка краса! Оце моє життя, оце мої емоції, оце моє оточення, оце мій настрій. Тому м-м, до акації ще додалось, е, додався аромат чайної троянди. Це щось неймовірно.
Вау! А такі моменти я люблю. Це і є моє життя, але вітер, у-у-у, який. А вчора ввечері ми всі разом їздили на річку, щоб провести час біля водички. І коли приїхали, погода була норм. А потім пішов такий вітерець, і почали з'являтися хмари. І вітерець такий був трішки, начебто як прохолодний. І навіть тоді, коли ми поверталися додому, нам здавалося, що буде дощ. Але ні, дощу не було. Сьогодні ранок теж сонячний, але дуже сильний вітер. І на завершення сьогоднішнього влогу хочу побажати кожному з вас. Яка б не була ситуація в житті, тримайте рівно спину. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково, а ми з вами зустрінемось в наступному відео.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.